Як позбавити права власності на частку іншого співвласника нерухомості, квартири чи будинку? Тут багато складових і багато складнощів. Проте я вам розкажу, натякну у цьому відео, до чого вам готуватися і що можна зробити для того, щоб ви досягнули цілей, які давним-давно потрібно було вже досягнути. Тут велика така існує проблема, пов'язана з тим, що є у нас співвласник, який володіє там однією десятою, однією дев'ятою, однією четвертою, однією третьою чи навіть однією другою. А можливо, навіть ви володієте якоюсь часткою, до прикладу, однією четвертою, і хочете собі більшу частку. Так от я вам розкажу, як у цих всіх випадках буде розвиватися сценарій. Якщо у вас інший співвласник володіє половиною нерухомості, то це найскладніша ситуація. Вона трапляється в тих випадках, коли подружжя, зокрема, розлучається, і очевидно, що їхнє право власності є спільним, і в однаковій частці вони володіють квартирою, будинком. Ця частка є значна, тобто одна друга, і Верховний суд, і законодавство виходить з того, що примусово її викупити немає такої можливості. Тобто примусово ви, скоріш за все, не зможете дати гроші вашому опоненту і стати власником, тільки якщо він погодиться. Це ви можете зробити, уклавши у нотаріуса договір купівлі-продажу його частки. В судовому порядку це зробити не вдасться. Чому? Тому що частка є значна. І в нас виходить, що цей ось об'єкт нерухомості, якщо інший із співвласників володіє половиною, як чемодан без ручки. Тобто нібито і є, одначе самостійно ви не можете його продати, тому що кому треба ваша та половинка тільки. Більш простіше, коли ситуація пов'язана з тим, що інший із співвласників володіє однією четвертою, до прикладу. Уж однією п'ятою, однією шостою. Більш прекрасна ситуація, особливо якщо він ще і не проживає в цій нерухомості, десь зареєстрований в іншій, має якийсь інший об'єкт нерухомого майна для проживання у своїй власності. Це значно спрощує ситуацію в контексті можливості заявити позов до суду і в примусовому порядку, якщо можна так сказати, викупити це майно. Це робиться доволі просто, але це для мене просто, бо я вже пройшов ці всі нюанси в десятках і тому знаю, де і що може нас очікувати. Але смисл зводиться до наступного. Потрібно оцінити об'єкт нерухомого майна і внести на депозит грошову суму, яку ви хочете передати опоненту вашому, який не хоче добровільно вам продати цю нерухомість. До речі, чого люди не продають, мені це достеменно точно не зрозуміло. Або по ціні не сходяться, або просто їм то не цікаво взагалі, або неприємно комунікувати із своїми бувшими родичами, як вони вважають. Є люди, які виїхали за кордон і кажуть, ми ніяким чином вам не допоможемо, але й не будемо перешкоджати. От була в мене така справа одна. Є також справи, де один із співвласників отримав у спадщину цю частку. Одначе ніяк не реагує ні на дзвінки, ні на що. Живе в Україні і не хоче ні продавати, ніяким чином там реагувати на цю ситуацію. І тому нічого іншого, як звернення до суду і внесення грошової суми на депозит суду не залишається. Зверніть увагу, що це треба зробити до того, як буде розглядатися судова справа. Тобто вам треба грошики мати вже в себе в кармані для того, щоб внести їх на депозит суду. Ой, там ще бувають різного роду проблеми з тим депозитом суду. То він той номер, то не той. Це такий, коротше кажучи, ще той квест правильно внести гроші. Бо інакше можна кудись внести, а потім не повернути їх, якщо не туди внесено. Тобто можуть бути такі палкі і вогняні дискусії виникати, якщо неправильно внести ці гроші. Не на той депозит, ну, коротше кажучи, проблем може бути багацько. І потім суд розглядає справу і ухвалює рішення. В середньому така справа може зазвичай тривати, ну, засідань 3-4, десь півроку, 5-6 місяців. Залежно, звичайно, від ситуації. Бо одна справа, коли власник інший володіє однією там сьомою квартири, а інша ситуація, коли однією третьою. Однією третьою – це вже така от значна частка. Не факт, що суд погодиться визнати її незначною і припинити право власності. Одну другу, ну, скоріш за все, ну, в переважній більшості не припиняє, бо частка значна, якщо опонент ніяким чином не йде на зустріч вам. Більше того, опонент може просто з такою противністю, в силу такого свого характеру, не дуже позитивного, як вам здається, заперечувати або ставити палки в колеса, заявляти клопотання про призначення експертизи, бо гадатиме, що ваша оцінка, яка зроблена професійним оцінювачем, вона того не варта і необхідно зробити саме експертизу судову. Також, можливо, просто буде ще з якихось міркувань подавати позови, зокрема зустрічні, про вселення в цю квартиру.
про компенсацію за ремонт. Коротше кажучи, насправді уже в реалізації цей проект може зайти у велику кількість ситуацій. Для мене вони якби відомі, але для людей, які до нас приходять, спочатку складається картина очевидна, що то внесемо гроші на рахунок і от стаємо власниками, але є багато але. Тому ви повинні це також мати на увазі. Зверніть увагу, що оцінювач буде оцінювати вартість нерухомості за ринковою ціною, яка на момент оцінки, не тоді, коли було придбано майно, а саме, до прикладу, якщо ви приходите сьогодні, послухали це відео, познайомилися зі мною в такому відеоформаті і вирішуєте задати питання, а чи не приступити? І самі собі відповідаєте на це риторичне питання, що давайте приступимо. І виникне у вас же ж потреба з'ясувати, а скільки грошей вам треба мати, щоб внести оці ось кошти на депозит суду. І я вам уже натякнув, що грошей треба мати за ціною, яка на сьогоднішній день. Тобто ми наймемо оцінювача, оцінювач оцінить майно, і ми зрозуміємо, скільки вам необхідно мати грошей на рахунку. Є ще, звичайно, проблеми з оцінкою, бо вона може бути з виходом там на об'єкт, без виходу. Ну, це вже проблеми оцінювача, як він то все буде робити. Одначе я намагаюсь, щоб все це було максимально законно, тому що якщо протилежна сторона буде така дуже противна, то подасть заяву про вчинення злочину за те, що оцінювач щось там неправильно з порушенням закону зробив для того, щоб занизити цю оцінку. Тому варто все ж таки робити отак максимально законно, в максимально правильному руслі, і тоді у вас буде нерухомість, яку ви спокійно собі продасте. Більше того, ви можете на половині дороги, маю на увазі, судитись із вашим опонентом, погодити якусь ціну. Погодивши ціну, ви вирішите цю ситуацію моментально, прямо за один день, не чекаючи, поки рішення суду вступить в законну силу. Зверніть увагу, що воно 30 днів вступає в законну силу після того, як суд справу розгляне. Тобто треба чекати, потім треба реєструвати це рішення суду в реєстрі. Ну, тобто, я ж кажу, що певний такий квест буде мати місце. Але є ситуації життєві, коли іншого немає. І необхідно зробити те, що необхідно, якщо тавтологію тут доцільно застосовувати, наскільки коректно. Одначе є які. Тому у випадку необхідності розібратися вам із вашим майном нерухомим, для того, щоб ви вже в осібному такому форматі мали всі права на неї, на цю нерухомість, на будинок, на квартиру, на землю, зокрема, то ви можете звернутися до мене, і я, і мої колеги, моя команда допоможе вам знайти відповідь на питання, а як зробити це все таким от швидким максимально способом, наскільки це можливо, економним, ну і правильним, бо закон є закон. Він хоч і, можливо, нам і не подобається, одначе він є. І краще ним користуватися правильно. Ну і до зустрічі в новому відео. А якщо у вас є якісь запитання, то ви їх пишіть одразу в коментарі до цього відео, або ще краще, якщо є запит на консультацію, то знайдіть контакти, Viber, месенджери, телефон і задайте їх. Бережіть себе.